На Прикарпатті через сильні морози три людини загинуло та 50 потрапило до лікарні. Про це під час засідання обласного штабу з протидії надзвичайним ситуаціям повідомили рятувальники. У ніч з четверга на п'ятницю температура знизилася до 33 градусів. Наразі це максимальний показник холодів за останні дні. Через це пікового навантаження зазнали електричні мережі. Енергетики навіть звернулися на підприємства з проханням призупинити виробництво.
На сьогоднішній день перебір по потужності для області складає більше 10%, це 50 МВт за сутки. Робота ведеться, направлено листи на підприємства, щоб скоротили використання електричної енергії по потужності.
Штаб з протидії надзвичайним ситуаціям розглянув також питання навчання в освітніх закладах області. Прийняли рішення з понеділка відновити навчання для учнів середньої та старшої школи від п'ятих класів. Уроки для них починатимуться не швидше 10-ї години і триватимуть лише 35 хвилин.
Але як тільки мороз або найменший якийсь нещасний випадок, знову закриємо школи. Це перше. І друге. Поділимо відповідальність пополам. Ми це дозволяємо відкрити школи старшим класам, але відповідальність і доцільність за відвідування дитини школи лягає на батьків. Якщо батьки вважають, що на вулиці занадто холодно, то батьки мають право дитину в школу не пустити.
За прогнозами синоптиків, морози нижче 25 градусів на Прикарпатті протримаються ще кілька днів. На вихідні, зокрема, вони підсиляться снігопадами, хуртовинами і сильними поривами вітру.